Вітаю вас, друзі! Недавно я встановив собі стоп, мотостоп на свій електробайк. Там є деякі нюанси стосовно кріплення. Зараз я вам покажу, що я хочу зробити і переробити. І під відосом ви мені писали, що він буде заважати мені, коли я закидую ногу на велик, що я типу буду його цепляти. Зараз я вам покажу, як він у мене розположений і чи заважає він мені, чи ні. Дивіться, знаходиться він у мене над крилом. Приблизно, якщо б у мене був би тут багажник, то тут би знаходився багажник десь посюди, да? Плюс-мінус. Може, десь такий був би багажник. І того, коли я закидую ногу, да, я його не цепляю. Навіть коли я проходжу повз двері, да, вместе з великом, то я його не цепляю. Якщо я би поставив би його тут, де я думав також ставити, то тут я точно би його цепляв. Однозначно цепляв, тут я його не цепляю. І навіть коли я закидую ногу наверх, я його не цепляю, він знаходиться в такому більш-менш благоприятному місці. Ну, як замість багажника. Якщо був би багажник, то він був би десь тут у мене. Так що цепляти я його не цепляю. Є нюанси по кріпленню. А саме, я зробив таким от образом, що я тут випиляв. І от перший же день, то що я саме більше боявся, що якщо він у мене впаде, то може розбитися. І в перший же день, коли я виїхав, так і случилось. Я став на ґрунтовку, і велик, це був вітер, і велик похилився і впав. Добре, що там була ґрунтовка, ну і болото таке, плюс-мінус. І він впав, так скажем, на землю, ну там все одно були камінці невеликі. Тут, от, якщо видно, то є невеликі царапини. Ну, то ерунда. Якщо б він упав у мене на асфальт, то, звісно, було б набагато хуже. Також він якось у мене упав, з підніжки збили, і він на цю сторону у мене нахилився. Повезло то, що руль був рівно, коли падав, руль стояв отак от, і він упав на руль. І коли упав на руль, і педалі стосовно також упали на землю і не зачепив. Якщо руль виворачується у такому десь положенні, якщо він впаде, особливо коли він падає на цю сторону, то він по-любому падає на землю. А якщо асфальт, то буде велика біда. Що я зараз хочу зробити? Хочу трошки переробити. Тут я робив з цього, з ракеля, да, був ракель. Тут я робив пластинку, це у мене був ракель з цього, з обичного картриджа. А у мене є ще от така пластинка.
Це теж ракель, по-моєму, режа очистки, якщо казати правильно по-научному. Но це вже з цього, з цвітника, по-моєму, з 618-го. Або ні, не пам'ятаю. Дивіться, яка тут різниця. Бачите? Оцей має 2 мм, я лінійку вимірював, а оцей навіть не знаю, скільки нам буде подивитися. Ну, він в два рази менше. Може міліметр, може навіть менше міліметра. Ну, річ у тім, що це кріплення я можу спокійно рукою зігнути, розігнути. А от тут 2 мм, його <laughs> не так-то і легко можна буде зігнути. Що я хочу зробити? Зараз я попробую його замінити і не пиляти от по цю сторону, а трошки зробити більше його, подати сюди і завернути трошки сюди. Таким чином, щоб воно було якби захист трошки більше сюди. Ну, а тут зрозуміло, що мені прийдеться трошки підпиляти вугол. Зараз побачимо, що в мене з цього вийде. Є ідеї, але не знаю, чи наскільки нам у мене вийде добре, щоб можна було зробити захист от по цю сторону. Він буде, якщо буде падати, що він упав на кріплення і не пошкодити сам стоп. Тому що якщо він ще раз упаде, то йому буде вже гайки. Тут є трошки, от якщо бачите, такі білі засвіти. От тут трошки є такі. Це коли я заливав сюди клей, воно випаровується, клей випаровується і виходить такий білий нальот. Трошки воно, звісно, мені попортило. Наступного разу <laughs> буду мати на увазі і треба буде, напевно, було трошки заляти термоклеєм, а потім зверху вже обичним клеєм, щоб воно не іспарялось сюди. Ну, коротше, така біда вийшла. Якщо чесно, то його навіть і не видно, коли там їдеш, коли він там світиться, то воно ніяк не впливає на це. А це тільки коли зблизька отако дивишся, то да, є нюанс не дуже добрий. Але на майбутнє будемо знати, що треба буде робити якось по-іншому. Так, добре, зараз це знімаємо, робимо нові отвори, трошки підпилюємо, вигинаємо. І далі будемо бачити, що з цього вийде. Вже якщо буде падати, то вже погне, <laughs> напевно, всім кріпленням, яке тут, бо тут трошки кріплення менше. Ну, воно там ні на що особо не грає. Головне, щоб тут воно не падало і не било, це не било стоп. Тому що стоп заказував з Китаю. В Китаї там щось порядка, по-моєму, 250, десь плюс-мінус такий стоп. А у нас бачив, потім у нас побачив, то ли на OLX, то ли на Промі, щось 780, що хотіли за такий стоп. <laughs> Різниця є, да? Плюс-мінус 500 гривень.
Ну і з Китаю він йшов, щось мені там, по-моєму, тижня два, плюс-мінус. Та й таке. Так що зараз будемо робити нове кріплення зі страховкою для стопа. <laughs> Ну, роблю з того, що в мене є. Звісно, було би краще його зробити все в цьому, бля, такому по кругу, якщо було б свалка, сварити такий корпус для нього металічний, з прутиків. Можна було б взяти прут, десь там щось, ні, шестерка не набагато було, четверку або тройку. Зробити такий каркас для нього. Але теж дуже багато буде <laughs> нагрузка на крило, напевно. Та й виглядати буде дуже стрьомно, так що зробимо поки такий. Трошки отак, щоб сюди заходило десь плюс-мінус. Ну і побачимо, що з цього вийде. Тут у мене завжди так, щось одне зробив, <laughs> покатав, подивився, підходить, не підходить, потім дороблю. Так само, як я це крило встановлював. Спочатку було тільки тут кріплення, тут і тут знизу. Тепер у мене потім додав сюди і ще це додав. Теж були доработки. І тепер крило стоїть, ніде не дригається, ніде кріплення не ламається. А то тільки було тут кріплення і тут, то це кріплення лопало. Два рази міняв тут кріплення, воно лопало, того що нагрузка була, бачите, скільки, да? Ну, то вже таке. Зараз будемо ще ж думати і експериментувати з кріпленням для стопа. Якщо вам подобається така ідея,
Лайк, подписка, комментарий.
<laughs> ну ви поняли, да, що треба зробити?
Так, дивіться, що в мене вийшло. Спочатку була одна ідея, потім вже в процесі реалізації трошки по-іншому вийшло, як я, в принципі, плюс-мінус планував, але є якісь нюанси. Нюанс в тому, що заключається, що потрібно, бачите, тут на углах поварити. Варити мені нема чим, в принципі, але якщо ти знаєш людей, <laughs> які можуть це зробити, то вважайте, що проблема вирішена. Поїдемо до кума, і кум мені це все підварить. Тут трішечки підварити, і тут підварити, щоб воно було більш жорсткіше при падінні, щоб воно не прогнулося і його не вломило. Так що через декілька днів завершимо цей проект, підваримо, і боковий захист буде готовий, плюс-мінус. Ну, зрозуміло, що якщо там дуже сильно приложитися, то воно вломиться, скоріше всього, напевно, десь тут, або з цієї сторони. А може навіть воно і краще, що вломиться з цієї сторони, що, скоріше всього, воно його просто загне. Тут поміняти це кріплення набагато проще, ніж купляти весь стоп. Так що підваримо, підкрасимо і будемо встановлювати. І вже потім я вам покажу результат, який у мене вийде. Мій захист для стопа готов. Поварили. Правда, не полуавтоматом, так як я розраховував, дуговою свалкою. Трошки воно виходить не так, як хотілося, але все чудово. В цілому все чудово. Тут то трошки би, ну, як є, не дотягнули. Ну, для цих цілей краще полуавтомат, чим дугова свалка. Ну і вже як було. Зараз установимо і побачимо, як воно буде виглядати. Ну, ось так от виглядає кінечний результат. Будемо рахувати, що цей захист працює при необхідності.
Покрав ці болти у мене на цьому, на фіксаторі різьби, щоб вони не відкручувались. Також покрасив. Тут у мене все стоїть на стяжках, так як мені писали, що краще на стяжках, чим на цьому, на ізоленті. Ну, ізолента то у мене був тимчасовий такий спосіб кріплення, тому що мені треба було поняти, як воно працює, чи не треба буде щось перероблювати. А так на стяжках я по-любому мав їх кріпляти, все просто було в розробці, тому тимчасово було на стяжках. Також я виявив, що цей кабель дуже плотно прижимався до мого крила і зіскрабав звідти краску. Я підкрасив і поклеїв туди йому резинку, щоб воно не шовгало і не псувало мені лакокрасочне покриття. Таким чином все це зробив. Ну і будемо сподіватися, що це буде працювати. Як варіант, у мене така думка, що якщо він, не дай Бог, впаде, ну, тобто цей захист повинен спрацювати, тому що тут 2 мм, тим паче вугли поварені. Максимум, що може погнути оцю от стойку або крило. Ну, тобто, в будь-якому випадку краще, коли тут щось поламається, я це кріплення можу дуже легко поміняти нижню стойку, а от міняти весь стоп це набагато складніше, ну і дорожче. Ну, так, я думаю, до цього <laughs> не дійде. А так, все файно вийшло. Так що пишіть коменти, як вам така ідея. Зачот, не зачот. Ну, а мені подобається. Я кайфую. <laughs> Все, дякую за увагу і до нових зустрічей.